Долучаю Володимира Огризка, міністра закордонних справ України, керівника Центру досліджень Росії. Пане Володимир, кажемо вам доброго вечора. Добре, що маємо можливість спілкуватися, є інтернет, є зв'язок. От на ваш погляд, перше таке буде і загальне, і конкретне запитання, два в одному. Як світ і Захід можуть ефективно реагувати на цей уже відвертий терор росіян проти цивільного населення, яке вони не приховують, так? І от в цьому контексті згадується виступ вчора в ООН Небензі, їхнього нешанованого нами представника, який просто відверто бреше на весь світ про те, що українські ракети самі потрапляють у житлові будинки, а, мовляв, росіяни взагалі нікуди не стріляють. Я, я от, чесно кажучи, я коли це слухаю, я не можу зрозуміти, як його там взагалі терплять і як стримується той самий представники України, щоб просто не прийти і не, ну, ну вибачте, фізичну силу до нього не застосувати, бо справді хочеться просто чимось кинути в екран гаджета, коли ти слухаєш цю відверту брехню, і він сидить і це говорить. Ну, але загалом, напевно, в першу чергу важливіше, як Захід може ефективно реагувати на ці ракетні обстріли.
Доброго здоров'я, шановні колеги, доброго здоров'я, шановні <clears throat> учасники дискусії. Я останні кілька хвилин був так, таким так само тихим учасником, і мені дуже приємно було почути від пана Михайла його оцінки того, що відбувається, я з ними погоджуюся. Відносно того, що собою сьогодні являє російська зовнішня політика, ну, це, це провал, це крах, це називайте будь-яке інше слово, тому що вона вже давно перестала бути зовнішньою політикою. Я би давно вже перейменував би М З С Росії на Міністерство пропаганди Росії, тобто Лавров вже давно не дипломат, хоча за всіма своїми параметрами, там, скажімо, на початку дев'яностих він подавав надії і справді кваліфіковано робив свою справу, але, але потім продав душу дияволу, ну і сьогодні став головним пропагандистом в Росії. Те ж саме можна сказати і про інших його заступників, речницю і так далі. Тобто це все, це все не треба сприймати серйозно. Це звичайна пропаганда, це те, що вони виконують, як колись виконували радянські дипломати за часів Ес Ер Ес Ер, коли їм з Ц К Ка Пе Ер Ес давали вказівки, вони їх перекладали якось худо-бідно англійською мовою, і потім все це видавалося як миролюбний зовнішньополітичний курс Радянського Союзу. Ну, це ж саме робить сьогодні і Ем Зе Ес Росії, перевертаючи все догори дригом. Тому, ну, нічого нового в цьому немає. Як на це повинні реагувати наші західні партнери? Мені здається, вони дуже чітко і ясно на це реагують. Подивіться, Парламентська асамблея Ради Європи, Парламентська асамблея НАТО, Європейський парламент визнають Росію країною-терористом. Так, дехто каже, це політичні заяви. Ну, безумовно, політичні заяви, але ці політичні заяви потім трансформуються в дуже практичні речі. Ну, от уявіть собі, скільки у нас було різноманітних наших, ну, друзів, інколи в лапках, інколи без лапок, які дуже хотіли нас помирити з Російською Федерацією. Ну от як сьогодні, після того, що зараз ці документи прийняті, як якийсь лідер країни НАТО буде говорити з Путіним, у якій, так би мовити, якості? Тобто він говорить з ким? З керівником терористичної держави. Я собі хочу поставити питання, а як на це прореагують його колеги по політичному, так би мовити, блоку всередині країни? Чи це не використають тут же для того, щоб його опустити нижче плінтуса? Тобто це серйозні речі, на які, ну, можливо, вони не будуть давати безпосереднього ефекту завтра, але післязавтра це надзвичайно важливі моменти. І я думаю, що те, що пан Михайло згадував про міжнародні трибунали, то для того трибуналу, який справді буде створений, а я в цьому так само не маю жодного сумніву, такі речі будуть важливими елементами, на які цей трибунал буде посилатися, обґрунтовуючи свої правові позиції. І це теж має дуже важливе значення, хоча і буде реалізовуватися трошечки згодом.
Пан Батенко має до вас запитання.
Пане Володимире, ну, не знаю, чи ви погодитеся з цією думкою щодо цієї ситуації, яка дозволила президенту Путіну здійснити цю військову агресію. Ну, Європа ж, напевно, теж частково причетна в силу того, що вона сповідала позицію реальполітік. Пані Меркель, пан Саркозі, там Австрія, там інші країни. Зрештою, Михайло Михайлович цитував Бориса Джонсона, який, власне, в цьому ж інтерв'ю сказав, що серед тих країн, які, ну, не вірили, не то, що вірили, не вірили в перемогу, а казали, ну краще вже хай так буде, як є, а ще краще, щоб Україна програла, була Німеччина. І зараз, нинішня Німеччина. Путін ж має справу з виборними демократіями, сам не будучи виборною демократією давно, як президент тоталітарної держави, фактично тоталітарної держави, він ж на щось розраховує. Він, напевно, розраховує на президентські вибори в Америці, що там поміняється ситуація, і демократи посунуться, і ставлення до України поміняється, які вже хочуть зараз аудиту зброї, аудиту фінансового, фінансів, які він отримує. Поміняється ситуація в Європейському Союзі. Тобто, чи буде, Ми, очевидно, розуміємо, що так може не бути. Але наскільки Європа, на вашу думку, співвідповідальна за цю ситуацію, яка сьогодні трапилася з Україною? Дякую.
Дякую, пане Тарасе, за запитання. Я з вами абсолютно погоджуюся. Європа співвідповідальна і зараз розплачується за свою безвідповідальну політику впродовж останніх двадцяти років. Я абсолютно підтримую цю думку і так само про неї говорю нашим західним партнерам, що зараз настав час, коли ви будете платити. Ну, ми платимо кров'ю, на превеликий жаль, і тисячами загиблих наших героїчних е, е, синів і дочок. А вони платять мільярдами і будуть платити ще більше, тому що е, нарешті е, до них, вибачте за це не слово, дійшло, що гратися в цю реальполітику означатиме, що е, дуже скоро на їхніх кордонах з'явиться е, оцей російський дикий е, е, звір, який е, буде нищити, грабувати, гвалтувати і таке інше, і таке інше. Дивіться, я в цьому плані е, навожу завжди приклад Німеччини. Адже ця країна була локомотивом проросійських фактично настроїв в Європі. Вона, вона стала країною, яка, через яку putin фактично починав керувати Європейським Союзом. Тому що, керуючи Німеччиною, ти керуєш всім іншим. Це ж очевидно. І дивіться, які відбуваються, ну, приємні, мені здається, метаморфози. Пан Шольц, який був е, міністром в одному з урядів пані Меркель, говорить, що ми будемо допомагати Україні як майбутньому члену Європейського Союзу. Такого ще не було чутно від німецьких політиків, ну, ну, ну в принципі, ніколи. Вони про це говорили як про сорокалітню перспективу наперед. Подивіться, що говорить пан Штайнмаєр, який був свого часу міністром в багатьох урядах, і тепер, після відвідання України, виступив з програмною промовою і сказав, що ми зробили колосальну помилку, ми, ми тепер мусимо е, спокутовувати оці свої провали відносно Росії, і я особисто несу за це відповідальність. Давайте згадаємо е, одного з провідних політиків е, Німеччини Вольфганга Шойбля, який був е, довгий час і в урядах, і головою фракції ха де ес в парламенті, і таке інше. Він каже, я так само офіційно заявляю, що ми помилялись. Це говорять провідні політичні діячі сьогоднішньої Німеччини. І це означає, що в головах цих людей нарешті з'являється розуміння, що Росія – це не друг, а що це ворог.
Так, є ще корисні ідіоти, їх багато. Є ще люди, яких Москва продовжує годувати з своєї ну, нафтогазової руки. Але тренд, мені здається, зовсім інший. В Європі нарешті дали звіт собі, що ще трошки і це буде точка неповернення для них. Тому саме вони сьогодні будуть допомагати Україні, тому саме вони сьогодні будуть іти далі, хоча будуть грати, безумовно, в свою гру. Нам не треба бути ідеалістами і думати, що вони покладуть все заради нас. Вони будуть думати про свої національні інтереси в першу чергу, але тепер наші інтереси і їхні інтереси співпали більшою чи меншою мірою. І от саме тому ми будемо разом з ними, а не десь в сірій зоні. І це вже, мені здається, зрозуміло для багатьох-багатьох тих, хто ще недавно сумнівався в тому, де буде Україна. Україна буде на Заході.
Оце важливо. Олег Синютка.
Пане міністр, нарешті в українському суспільстві склався такий консенсус, єдність стосовно необхідності вступу України в НАТО. Ви були одним з тих міністрів, які практичними кроками торували цю дорогу. Врешті, український політикум сьогодні декларує єдність щодо вступу України в НАТО. Ми не чіпаємо колаборантів з О Пе Зе Же, бо я не вважаю цих зрадників частиною українського політикуму. От ви, як досвідчена фахова людина, яку пораду дали українській владі для того, щоб пришвидшити процес нашого вступу в Північно-Атлантичний оборонний альянс?
Дякую вам, пане Олеже. Я справді такий, знаєте, закостенілий вже пронатівець, бо свої перші кроки на цьому напрямку робив ще в середині дев'яностих, коли ми готували акт про особливе партнерство між Україною і НАТО. Це був дев'яносто шостий рік. Так що і свою позицію, звичайно, не змінював і змінювати не збираюся. І вважаю, що це єдиний спосіб реальної гарантії нашої безпеки. В цьому плані мені дуже хотілося б, щоб наша влада, зробивши дуже важливий і, мені здається, абсолютно правильний крок, подавши заявку, не розмивала цей крок якимись, ну такими, знаєте, трошки, ну, дивакуватими, як на мене, пропозиціями, які оце от напрацювали Єрмак з Расмусеном. Бо ніхто досі не може зрозуміти, про що, власне, йдеться. Там, де написано в статті п'ять Вашингтонського договору, що напад на одного, напад на всіх, зрозуміє навіть дитина. А от коли написано багато-багато слів е, про е, гарантії, які не можна визначити, які одна одну якось накривають, перекривають, коли не зрозуміло, хто за що відповідає, і ми тепер чомусь починаємо це просувати, тоді от виникає питання, так ми, ми серйозно про вступ до НАТО, чи ми граємося?
Якщо вже ми сказали, що ми вступаємо в НАТО, все, це перейшли Рубікон. Інші варіанти не діють. Якщо потрібно мати якийсь перехідний період, так, у нас є американські союзники і британські союзники, ну, можливо, французькі, які є е, країнами з ядерною зброєю. От ми повинні від них домогтися того, що вони зробили відносно Швеції, Фінляндії оцей період між подачею заявки і реальним вступом. А саме двосторонні конкретні гарантії того, що в разі нападу на Україну в справу вступає, скажімо, Британія чи Сполучені Штати Америки, чи Франція, або вони всі разом. В кінцевому рахунку вони всі були підписантами Будапештського меморандуму. І саме в цьому розумінні треба діяти. І от мені хотілося б, щоб ми вже чітко і ясно на державному рівні трималися однієї цієї абсолютно правильної позиції. Подали заявку і робимо все для того, щоб ця заявка була максимально швидко розглянута, а в міжчасі домовляємося з нашими союзниками, реальними союзниками, які можуть нас захистити. От, власне, весь крок, який, весь шлях, який ми повинні зараз пройти.
Пане Володимире, ще тоді останнє запитання в мене буде до вас. Те, що ми бачимо, що вчиняє Росія, цей реальний тероризм по відношенню до України, до нашого народу, те, що вони заявляють і якби в підтвердження своїх дій, це там абсолютний шантаж, так, або ми сідаємо за стіл перемовин, українська влада знає, що їй робити, як зупинити це все. А до чого вони ще можуть вдаватися? Які важелі в них залишилися, які ваші прогнози?
Ну, важелів практично вже не залишилося. Розумієте, ну, дехто з експертів говорить про те, що вони ще можуть там мобілізувати там триста, п'ятсот, мільйон е, е, цього гарматного м'яса. Ну, тоді виникає питання, якщо вони не можуть дати ради собі з трьома сотнями тисяч, не можуть їх, е, е, як кажуть, навчити, озброїти, одягти, нагодувати, то що вони тоді будуть робити з п'ятистами тисячами оцих чмобіків чи мобіків, як їх там тепер називають? Тобто цей варіант, здається мені, доволі е, примарний. Е, вони ще продовжують думати про те, що можливо застосувати ядерну зброю. Е, різні варіанти існують, від тактичної до, е, на, на, на сході до нетактичної е, десь далі. Е, от, але це для всіх, зрозуміло, буде останнім днем Помпеї для Росії, тому що її, її чітко і ясно попередили. Тоді від ваших так званих збройних сил залишаться рога і копита. Третій варіант – застосування зброї хімічного ураження, що, власне, нічим не відрізняється від застосування ядерної зброї. Варіант той самий. Тому, мені здається, саме через це Putin сьогодні і кричить на всіх перехрестях через своїх оцих от законсервованих в Європі політиків, через оцих корисних ідіотів, що треба сідати за стіл переговорів. Але я думаю, що тепер ми будемо диктувати свої умови, і я в цьому плані, кажу вам чесно, щасливий, коли прочитав недавно ну, таку чітку, ясну, недвозначну позицію генерала Залужного. Він написав, що ні на які компроміси українські збройні сили не підуть. І допоки ми не виженемо цю гидоту з української землі, жодних розмов про перемовини, про компроміси і так далі не буде. Крапка. Оце і є наша позиція.